Пане Костянтине, бої точилися на Запорізькому напрямку. Розкажіть нам, будь ласка, трохи про їхні наслідки.
Да, значить, ідуть бої по, по лінії зіткнення. Низка громад постійно перебуває під обстрілами. Це Оріхівщина, Гуляйпольщина, Мала Токмачка, інші сільські і селищні громади, які перебувають на лінії зіткнення. По них ворог лупить з усіх видів зброї. Хіба що от крайній тиждень, дякувати Богу, не обстрілювали з авіації. А до того були і авіаційні обстріли, зазнають руйнування цивільна інфраструктура, медичні установи, заклади культури, приватні садиби. На жаль, в результаті обстрілів низки громад є загиблі і важко поранені, зокрема дитина, яка перебувала в реанімації. Неповнолітня дитина, яка перебувала в реанімації. Це вчергове підтверджує той факт, що російські окупаційні війська б'ють виключно по цивільній інфраструктурі і по мирному цивільному населенню, зокрема на території Запорізької області.
Розкажіть трішечки детальніше, можливо, знаєте більше про це. Андрій Цаплієнко, військовий кореспондент, написав про те, що на Запорізькій області, там в тій частині, яка перебуває під окупацією, два клани армії загарбниці влаштували між собою розбірки зі стріляниною. Хто там що з'ясовував, що не поділили?
А, так, це відома історія. Буряти і чеченці на території Запорізької області з'ясовують, хто із них більший русський. Це у них там щомісяця відбувається таке, вже, знаєте, ледь там не за календарним планом чи графіком, вони понапиваються і починають один одного стріляти. Спочатку там чеченці чмирили бурятів, потім буряти почали їх відстрілювати, як вони там, вони постійно між собою влаштовують розбірки. Ну, нам то на руку, чим більше ця наволоч одне одного переб'є, тим швидше настане наша перемога і тим менше дефіцитної натовської зброї нам доведеться задіяти для того, щоб вигнати їх за межі Запорізької області, взагалі за межі України.
А цього разу скільки природній відбір забрав на той світ?
Ну, поки уточнюємо інформацію, за єдине можу сказати, на цьому тижні завалили якогось офіцера з кадирівців. Тобто буряти вже не витримали, вони вже завалили якогось офіцера кадирівського. Мабуть, вже дістав їх своїми розбірками. Тому що ну, вони ділять награбоване, це нормальна ситуація. Ми все це бачили в чотирнадцятому році на Донбасі, коли оці там всі проросійські оці проксі-сили почали е, ділити награбоване, а коли його поставало все менше і менше, а їх все більше і більше, вони починали один одного відстрілювати. Ну, це для російської армії це нормальна ситуація. Як казали в відомому російському фільмі, російська армія – це абсурд та корупція.
А як ви про це,
Це все.
а як ви про це дізнаєтеся? Це якісь перехоплення відбуваються?
Про що саме?
Ну, про те, що це саме буряти з чеченцями воювали, що, як.
Як вони між собою та...
Ну, є, да, відслідковуємо і відкриті джерела, і різні там е, пабліки, все це ж інформація, вона просочується, є різні методи, в тому числі і спілкуємося з людьми, які виїжджають за, ну, виїжджають з окупованих територій, вони та це все бачать, якби діляться своїми враженнями, якщо це можна назвати враженнями. Я маю на увазі люди, які проходять через блокпости або спілкуються зі своїми родичами і потім якби, ну, діляться тут інформацією. Інформація потрібна в тому числі для виконання різних завдань і для розуміння тої ситуації, яка відбувається і має місце там на окупованих територіях.
Ну, це от е, загострення, яке зараз є е, на Зап- в Запорізькій області, е, чи воно якось, воно виб- чи це є щось незвичне, чи це достатньо насправді рутинні обстріли, от на вашу думку?
Ну, дивіться, зазвичай обстріли відбуваються, ну, інтенсифікація, да, або підвищення їхньої інтенсивності відбувається тоді, коли українські збройні сили наносять якийсь болючий удар по окупантах. Я маю на увазі знищення інфраструктури, знищення військових складів, знищення техніки, зокрема там за допомогою хаймарсів пару разів добряче і точно влупили по е, скупченню російських військ. От тоді у них починаються і хаотичні обстріли, і посилення фільтрації, і терор, і починають вони знов-таки людей викрадати, і там ставлять блокпости там ледь не біля кожного ліхтарного стовпа. Ну, от це можна, знаєш, вже так, як система, ну, таку лінію систематично провести. Обстріл України, вдала операція українських збройних сил і посил, і загострення збройної агресії російської окупаційної армії.
А фільтрацію, яку вони проводять, тобто вони далі шукають чоловіків, в яких є якісь тату з, на патріотичну тематику.
Да, вони продовжують в тому числі викрадати учасників АТО, зокрема, от е, буквально крайні декілька днів знову було викрадення учасника АТО на території Запорізької області. Вони зупиняють автомобілі, перевертаються догори дном, ну і при цьому не забувають ліпити відверті фейки, там знаходити нібито якісь там схорони, підпільні склади боєприпасів на території, там, зокрема, Бердянського району, міста Бердянська, ми там дивилися, ну це просто, знаєте, такі постановочні кадри в стилі там Russia Today і Кисельова з Соловйовим. Ну воно просто настільки видно, що це все постановочно, але вони там нібито показують свою роботу, доказують свою ефективність.
Зрозуміло. А чи є якісь також заходи з фільтрації для е, тих, хто перетинає кордон звітом, власне, з пропускних пунктів? Чи ми відстежуємо, чи там не можуть якісь диверсанти або якісь там, не знаю, прихильники руського міра зайти?
Ну, звісно, ми ж розуміємо, що там теж не йолопи сидять і можуть засилати диверсантів. Як, якщо у нас є інформація, ми одразу ділимося нею з відповідними спецслужбами, силовими органами. Якщо знаємо, що, можливо, там заходять ті чи інші люди, або е, бувало таке, що абсолютно випадково отримали інформацію, що, скажімо так, м'яко кажучи, не зовсім проукраїнські люди виходили через блокпости, скажімо так, евакуювалися на територію підконтрольну України, ну а далі там уже мають працювати відповідно ті чи інші органи, які на те уповноважені законодавством. Те ж саме там ес бе у, поліція і так далі.